Всім привіт на моєму каналі! Рада вас бачити. Як ви зрозуміли, я в процесі підготовки, а це все тому, що ми з дівчатами сьогодні запланували просто fashion-тур по Лондону. І це ще одне відео на моєму каналі, яке вже справді про Лондон і про моє життя в ньому. Тому сьогодні візьму вас і покажу Louis Vuitton MURAKAMI Pop-Up. Дуже цікаво, як вони це все зробили, що там за колекції. І часто бренди таке роблять, тому цікаво досліджувати, дивитися за розвитком і бути в курсі подій. І ще одна новина. Ми йдемо з дівчатами після цього, йдемо в шоурум українських брендів. Мені дуже шкода, що я не потрапила на їхню вечірку відкриття, коли вона була. Я на той час була в Україні. І нарешті пройшло стільки місяців, і я дійшла до цього шоурума. Я знаю, які там бренди представлені, але хочеться зустрітися, познайомитися, потрогати і, можливо, собі також щось підберу. Я хочу вам показати свою найдорожчу покупку. Це сумка GUCCI. Зробимо розпаковку. Але не просто розпаковка. Я не можу просто зробити ось цей unpacking. Мені хочеться і мені було би цікаво розказати про сам бренд, що таке GUCCI, чому саме ця сумка особлива для мене. Тому подивитися. Я поки збираюся. Так, я майже готова. Треба в порядок тепер привести мої кудрі дайсоновські. У мене є чудотворна олійка. Зараз я нею вкладуся. Все. Можу сказати, що моя укладка готова. І так, я сподіваюся, що ви також готові до сьогоднішнього дня. Почнемо його з розпаковки. Ще одне, поки не забула. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Я би дуже вас попросила, щоб ви написали в коментарях, що би ви хотіли побачити наступного випуску. Про що саме, можливо, щось конкретне, щось цікаве ви хочете дізнатися про Лондон. Я залюбки допоможу розкрити цю тему. А загалом чекайте наступних відео, вони будуть дуже цікавими, тому що нарешті я розпочинаю запрошувати Людей, поспілкуватися, розказати про себе, про свій бізнес. Тому чекайте. Моя найдорожча покупка, не враховуючи техніку, звичайно, найдорожча не лише в матеріальному плані. Колись я внесла її у свій вішлист, і це тоді було щось просто на межі фантастики. А зараз вона в мене в руках. І давайте вже нарешті розпакуємо її. Гуччі починав свій шлях портьє в престижних готелях, і одним з них був Савой у Лондоні. Він надихнувся вишуканим багажем заможних людей і створив свій бренд шкіряних виробів і валіз преміум класу. Давайте відкривати. Ви готові? Сумка, яка стала улюбленою для найвпливовішої ікони стилю того часу, це Жаклін Кеннеді. Спочатку ця сумка мала зовсім іншу назву, як ви зрозуміли, але потім її перейменували на Jackie 1961. До речі, бренду на той час вже було 40 років. Я хотіла саме її класичну Gucci, преміальна шкіра з фірмовим монограмним принтом GG і застібкою пістонь, і вже впізнаваними зеленими і червоними смугами. Коли бренд був в занепаді в 90-х роках, його витягнуло нове керівництво на чолі з Доном Фордом. Обов'язково гляньте, у мене на каналі є відео з Fashion Awards, де я була на нагородженні саме Тома Форда. Дуже цікаво, обов'язково перегляньте. Звичайно, я її розпакувала до цього, я не могла втриматися. Вона просто... Також до неї ремінець короткий і зараз також подовжений ремінець, і для мене стало відкриттям насправді, тому що я ще отримала також їхній фірмовий ремінь в зелену-червону смужку, чорний. Мені здається, що він не до цієї сумки, але ви мені підкажіть, якщо ви знаєте, можливо. Я її одягала на цю сумку, вона досить круто виглядає, тому що, в принципі, ці зелені червоні смуги, вони поєднуються з ось цим на самій сумці. От. Він трошки довший, але не менш красивий. Мені подобається, коли вона виглядає ось так. Вона така компактна. Обожнюю її, правда. Це не лише сумка, це частина історії, і головне, це має вагоме значення для мене. Могла і те, що я досягнула своєю роботою, і це вдалий вклад, та як сумка за рік зросла у ціні на 30%.
Тож, як вам мій вибір? Pop-up присвячений відродженню співпраці MURAKAMI і Louis Vuitton. Знаходиться на Сохо та буде працювати до 9 лютого. Не пропустіть можливість зануритись у світ найяскравіших колекцій Louis Vuitton з MURAKAMI. Їхній перший спільний проєкт стартував у 2003 році, і саме тоді світ побачив знаковий мультиколор монограм – класичний візерунок LV у 33 яскравих кольорах. На вході нас зустріли гігантські усміхнені квіти, культовий символ Такаші MURAKAMI. Усередині простір нагадує арт-галерею, де кожен кут оформлений у впізнаваному стилі художника, яскраві кольори, мультяшні персонажі і грайлива естетика. На стендах можна побачити як нові речі, так і архівні моделі з минулих колаборацій. Деякі сумки, що випускалися понад 20 років тому, тепер знову у продажу, але в оновлених версіях. Усе це робить колекцію справді must-have для колекціонерів.
З кишеньками такі, йдеш собі на пляж і собі раз там якусь так.
Ставиш ключики, пару євро.
І той раз є, да, євро чи два.
Налічкою. Ну, пару євро.
Для шезлонгу.
Та справді.
Це супер. Так, вони такі, що можна в них купатися.
Літній варіант.
Але краще тоді монети класти.
Найкраще монети. Це точно.
Але непогано виглядає.
Мені здається, тут літній набір.
Концепт.
Так, для них отут.
Так, це для мого кота.
Дуже мило.
Напевно.
Можливо, це щось більш колекційне, чисто.
Так. Дуже нульовими такими воно.
Ну, остання ж їх колаборація, в принципі, з нульових і була.
Це як дань минулому. Так, це кімната. Добре? Тут щось вони розписують, тому.
А, вони розписують.
Так, і там просто дівчина сидить.
Ой, дуже красиво.
Все нормально, вона розписує. Так, я розписую.
Угу. Цей pop-up не просто магазин, а повне занурення у світ Такаші MURAKAMI та Louis Vuitton. Це місце, де можна відчути естетику бренду, побачити унікальні архівні речі та навіть забрати додому частинку цієї історії, а також спробувати їхні фірмові десерти та каву у кафе на верхньому поверсі. Ми вже з дівчатами за крок до шоуруму ICONIC. Він не лише представляє українські таланти, але й слугує мостом між українським креативом і світовими модними тенденціями, відкриваючи нові горизонти для брендів, які вже завоювали любов знаменитостей і шанувальників по всьому світу. У шоурумі представлено декілька українських брендів, які здобули визнання національному, так і на міжнародному рівні. Один із них – це Бевза. Він представляє собою симбіоз українських традицій і сучасних трендів. Також бренд Фролова – це символ сучасного українського дизайну, який вдало поєднує естетику, якість і інновації, роблячи його вибором для впевнених у собі та стильних жінок. А також Руслан Багінський. Він завдяки своїм унікальним капелюхам здобуває популярність у світі моди, перетворюючи традиційний аксесуар у справжній елемент високої моди і мистецтва.
І ми з дівчатами також вирішили приміряти декілька відомих капелюхів Багінського.
Так, щоб замаскирувати. Ну, не видно.
Так. Але він його на відео, він його лаком.
Мелані Трамп.
А, точно. Ми поставили, хто не пам'ятає.
Клас! Хто може?
Да. Емілі з Періс.
А, справді, справді, справді.
А, знаю, так.
Він на схід інтересу, бо також ніхто не проходить мимо, всі
Покажіть хід.
Повз тому. Угу.
фотографують. Дівчинці маленької, в якої все є, чим її здивуєш. А тут така класна штука.
О, вау.
І навіть цей шарф, він теж дуже
Ти себе
Ну, це
класно виглядає.
бачиш?
твої кольори. Це 100%. Ну, це твої кольори, вона класно виглядає.
Так.
Незвично.
Боже, а можна я...
Більш стримане. <laughs> Вдягнути.
Добре.
Да?
Ой-ой-ой. Якщо я правильно, зараз ось так, так?
Так. Ага.
Упс.
Але все, весь
Класно.
Ой, я не можу.
outfit, він готовий просто акцентами.
Зараз я дуже сильно стараюся, але я, напевно, що своє волосся зачепила.
Давай я допоможу тобі.
Можеш мені допомогти, бо я нічого не бачу. О, дякую. Та, справді. Мені треба трошки життя. Все життя. О, як класно.
Трішки фарб.
Так.
Це дуже класно. Прям аж хочеться якийсь такий настрій мати.
І такий самий взяли ще білий, цей ну він такий самий, але
Так.
Дуже гарно. Мені колір подобається.
Мені подобається.
з шарфами, і
Мені подобається.
Хоча я не люблю рожевий, але цей дуже гарний.
якось підсовують, тобто повертають він кольором наружу один.
Ось так, до речі, гарно.
Так, вона як
Це вперше, коли я тебе в рожевому бачу.
І...
та, вона в шарфах є
Був би він червоний,
Та, червоний це більше.
альпаки теж.
то я б тебе легко уявила.
Загалом вона так і виглядає, може і тут є альпака.
Це точно. Зараз я хочу правильно скласти.
Я не дивилася склад. Багато чоловічих, але
У вас є чорний капелюшок? А я хочу.
Просто чорний є.
Білий. Там був з...
є, звісно. Зла.
Зуй, зуй.
Ой, яка красуня.
А
А можна ось це?
Ой, вау.
Я б хотіла щось приміряти, можна?
Давайте.
Берет, можна? Ось це.
Звісно.
Наталія, червоний.
Давайте.
Ну, червоний для мене.
Добре.
Не той відтінок, в який твій yellow.
Червоний.
Будь ласка.
Дуже класно.
Чоловіче, але так цікаво дуже цей берет, то що я бачила, багато чоловіків купують.
Ну,
Так?
Ага.
так, ну він як унісекс, а чому ні?
Ну так, ні, ну так, так.
І навіть мого брата є вже декілька років.
Клас.
Так, той самий.
Клас.
Прикольно виглядає.
Угу.
Дуже гарно.
Мені здається, що цей тобі теж має бути.
Що якщо би я спробувала
А тобі ж
Синій чи рожевий?
червоний?
рожевий. І тому. Хоча в тебе контрастна зовнішність.
Але скоро буду фарбуватися.
Нарешті.
Я сподіваюся, не в блондинку.
Ні.
Вау, ну теж дуже гарно. Подивись, просто вау, діва.
Ну, червоний це її колір.
Червоний, червоний це мій я.
Селебріті діва. Ти не проти, якщо я своє до твого покладу?
Ні, гарно виглядає, клас. Так, так. Де, куди?
Нікого немає, будьте обережніші з головою.
Ведіть нас в закулісся.
Ага, вже бувало.
Ходіть в закулісся.
Mind your head. О.
Дуже великий простір. Так, це ще. А тут буде додатково простір магазину, ми також тільки відкрилися, я ще ніяк не вирішила.
Дуже класно. Примірочно.
О, так.
А, це ось ці, що ви казали, так, чорна з червоним. Вау, вау, вау.
Які ще будиночки для.
Угу.
Подобається. Я можу їх купити, подивитись, сфотографуватися. І все. Або йду з Багінським, але або я не йду.
Да, або я на цей літак не сідаю.
Це просто інший вхід, так?
Так.
Супер. Реально Нарнія.
Це моє місце.
Окей.
Але це було випадково. Ми зробили цей прохід між офісами, це будівельники порадили.
Вау.
Там дуже красиво.
Це, до речі, супер.
Зручно, так.
Це супер.
Вулиця? Так, серйозно?
А куди це?
Це така мала деталь.
If you want, did you try it?
Yeah, a little tight.
Yeah? Let me help you with this. I should remove all these papers, like Madonna, Beyoncé.
Екскурсію.
Дуже вам дякуємо.
Будь ласка, приємно.
Дуже було приємно поспілкуватися.
Будемо на зв'язку.
Ouais, l'autre est mieux, mais je sais vraiment pas
Так, обов'язково ще побачимося, я впевнена.
Так,
qu'est-ce que c'est le
За
дякуємо вам.
coque de l'ancienne école.
тиждень буде вечірка, я напишу.
Ну що, на сьогодні все? Все.
Па-па!
Пока! Можна по піці.
На сьогодні все? Піцу не хочете?
Та.